Більшість вулиць цього міста, заснованого як оборонна фортеця, названі на честь українських гетьманів, видатних уродженців міста.
На відповідь одна хвилина. Обговорює питання команда «Вперед квартет». Вона одна із учасниць благодійного квізу «Ми покажемо вам карти».
Було дуже цікаво і, як завжди, повчально. От вчитися завжди приємно. І з величезним задоволенням сьогодні розгадували всі ваші ребуси.
Участь у квізі взяли п'ять команд, які об'єднали двадцять п'ять людей старшого віку. Відповідали на питання з краєзнавства та історії України.
Так як у нас квіз був на історичну тематику, то намагались підібрати всі питання, пов'язані з історією. Навіть включили таку два тури, ми зробили присвячені нашому місту, про наших відомих постатей і сучасних, і з минулого, і також і про географію, і про такі цікавинки Хмельницького.
Найцікавіше питання було те, що не вгадали Ольгу Харлан. Що збило, що не знали, що вона з Славутчини, з Нетішина.
Благодійний квіз символічно організували в рамках відзначення глобального тижня з медійної та інформаційної грамотності. Тож в одному з турів учасники розвінчували історичні міфи.
І ми побачили, що виникають суперечки навіть з історичних фактів. І дуже важливо вміти знаходити джерело, кому довіряєш, перепровіряти. І сьогодні зверталися до Вікіпедії, казали, хочеться пояснити, що не завжди там може бути правда. І якраз сьогоднішній такий захід, зустріч показала, що варто перевіряти інформацію, варто дивитися різні джерела.
Благодійний квіз – це продовження історичного квесту «Ми покажемо вам карти», який наша телерадіокомпанія презентувала глядачам влітку дві тисячі двадцять четвертого. Учасникам такий формат припав до душі, тож на їхнє прохання творча команда вирішила організувати ще одну, щоправда, дещо іншу, інтелектуальну активність.
Ми дуже хвилювалися, тому що знімати програму – це одне, проводити такий захід, ну, в нас такого досвіду не було раніше. І супер, що ми знайшли багато учасників, прийшло двадцять п'ять людей, ми знайшли класних партнерів, знайшли подарунки для наших учасників. І мені здається, що все, що ми задумали, вдалося, тому що на майданчику панувала така класна, позитивна, світла атмосфера, були дискусії.
У напруженій боротьбі перемогу в квізі виборола команда «Невгамовні». Тріумфатори кажуть, окрім першості, здобули і цінні знання з історії України.
Деякі питання були як відкриття. Зрозуміло, що багато треба знати, читати, читати і більше читати про свою історію нашої України. В цій грі Багато значення має все-таки команда. Ось коли були такі питання, деякі ми записали на листочок, потім ще бувало щось, бувало є і дострокові у нас відповіді дуже нам сподобалось.
Крім того, усі разом зробили добру справу. Під час квізу зібрали кошти на потреби Зе Ес У, які передали благодійному фонду волонтери Поділля. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.